Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам, як закинути монетку W L K N з біржі Bybit на гаманець додатка WALKEN для того, щоб собі купити N F T героя і заробляти вже набагато більше. І також декілька слів хотів сказати, що буквально вчора на моєму YouTube каналі з'явилося сто підписників. В честь цього я собі зробив такий невеличкий подарунок. В даному відео покажу вам, що це за подарунок. Всім дякую, хто мене підтримує, хто підписався, хто допомагає розвиватися даному каналу. А хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, буде дуже багато в майбутньому цікавого і корисного контенту по безкоштовному заробітку і по заробітку з мінімальними вкладеннями. А тепер давайте пігнали, все детально розберемо. Який саме подарунок я собі зробив, зараз вам все детально розкажу. Для цього перейдемо на біржу Bybit. Заходимо на нашу біржу і, як ви бачите, на моєму балансі є дев'ятнадцять доларів тридцять вісім центів. Що саме я зробив? Я придбав собі ще одного котлета в додатку WALKEN. Саме за ці е, долари. За скільки я його купив і як це все зробити, зараз я вам розкажу. Можливо, комусь буде цікаво і хоче заінвестувати, щоб заробляти більше. Я собі для заробітку купив ще одного героя, щоб заробляти швидше, заробляти більше. В будь-який момент я його зможу продати, тому що він в мене N F T. Тож давайте все по порядку розглянемо і покажу вам, як вивести монетки з біржі на гаманець WALKEN всередині додатка. Для цього вам спочатку потрібно купити монетку. Ви заходите в трейдинг, тут вибираєте в пошуку монетку W L K N, вписуєте. І як ви бачите, вона зараз торгується по ціні п'ятдесят один, навіть ні, п'ять центів, можна сказати. І вам потрібно купити на певну кількість, скільки ви хочете. Ви собі її купляєте. Тут можна купувати по лімітному ордері. Я виставляв риночний ордер, купував на дев'ятнадцять доларів триста вісімдесят монеток. Як ви бачите, у мене триста вісімдесят W L K N, на дев'ять, точніше дев'ятнадцять доларів тридцять сім центів була здійснена покупка. І зараз ці токени я перекинув в свій гаманець. Як це зробити, вам вже розповідаю. Для того вам потрібно зайти в свій додаток WALKEN. Вибираєте свій ось цей середній гаманець, тут нажимаєте стрілочку «Завести». І для цього копіюєте ось це посилання. Пізніше повертайтеся знову на свою біржу, на біржу Bybit, тому що саме її підтримує ця монетка. Тут заходите в свої активи, заходите в спот.
І тут шукаєте саме монетку. Якщо ви її купили, то вона вже у вас буде на балансі. А якщо ви ще її не купили, а плануєте купувати, то в пошуку вписуєте W L K N. Ось, як ви бачите, знайшло дану монетку. Для цього, щоб завести нам на біржу, вам потрібно нажати на неї. Тут нажимаєте «Вивести». Мережа одна у нас тільки на мережі Solana, тому що додаток цей саме на блокчейні Solana, так що тут нічого не потрібно змінити. І тут, де ваша адреса, ви вставляєте дану ссылку, яку ви копіювали в своєму додатку. Пізніше вибираєте суму. Мінімальну суму можна вводити це сто монеток. Наразі зараз жодних комісій немає. Я вводив і перекидав, буквально за дві хвилинки мені прийшли монетки. Не було жодної комісії. Раніше була комісія шість монеток незалежно від суми. Зараз, на жаль, не знаю, наскільки часу ця комісія знята. Можна заводити без жодної комісії і вибираєте свою суму, скільки ви хочете завести. Пізніше нажимаєте знизу «Вивести». І буквально через декілька хвилин вам на ваш гаманець прийде ось ця монетка. Як ви бачите, в мене вчора було зарахування, зараз вам знайду його. Ось я закидував триста вісімдесят монеток, пізніше докинув ще сто чотирнадцять, тому що цього героя, якого я планував купити, вже розкупили хтось. І я купив за чотириста шістдесят дев'ять монеток. І в мене залишилось ще двадцять шість монеток, сімдесят вісім центів. Тобто це на суму один долар тридцять вісім центів. Також мені став доступний pending баланс, я зможу вже з нього виводити на свій оцей жовтий гаманець. І пізніше з гаманця виводити вже собі на біржу Bybit. І давайте тепер перейдемо, покажу вам свого котлета ось цього. Як ви бачите, він вже шостого рівня, ен еф ті, ним вже також можна змагатися. Декілька виграшів я вже зробив. І давайте один раз ми зіграємо. І ми виігруємо, заробляємо вже цілу одну монетку. Також можна змагатися своїм другим героєм. Тобто кожен герой має свої окремі параметри, свою енергію. Я вже буду заробляти двома героями. І також тут виігруємо. Нормально заробили півтори монетки буквально за пару секунд. Давайте ще, о, вже шістдесят монеток, відразу тих шістдесят монеток переведемо на свій гаманець. Як ви бачите, шістдесят монеток вісімнадцять нам буде зараховано, без наразі жодної комісії. Планують ввести комісію, щоб переводити ось цього балансу на свій гаманець. Коли та буде комісія введена, мала бути з першого числа. Наразі взяли це на перегляд знову, тому що було багато коментарів, що за велика комісія. І розробники сказали, що буде вона введена, напевно, з другої половини вересня, а можливо ще щось зміниться. І про це все буде ще нам повідомлено. Наразі комісії немає, і давайте виведемо наших шістдесят монеток.
Все, як ви бачите, монетки моментально нам зрахову зняли з педін балансу. Тепер залишилось почекати, поки вони нам прийдуть ось на цей кошельок. І з нього вже буде можна собі вивести на біржу, або там, наприклад, покращити рівень героя, чи там використати їх на схрещення своїх героїв. Також цього другого героя завжди зможу продати. Для себе я вважаю, що я його купив по вигідній ціні, тому що монетка просіла по нуль цілих нуль п'ятдесят. Раніше вона була нуль цілих дев'яносто, просіла до нуль цілих сорок вісім, але я не встиг купити, вона дуже швидко піднялася. І, як на мене, ця ціна була вигідна, і також цей герой нам дає можливість півтори рази більше кроків заробляти, ніж з одного цього безкоштовного героя. Я собі планую докачати цього безкоштовного героя за рахунок оцього, що я купив до шостого рівня, мати двох шостого рівня, зробити його також ен еф ті. І в будь-який момент, який мені буде потрібний, виставити його на продажу, продати або там вже собі просто заробляти двома героями. Для себе я зробив ось таку нотатку невеличку, скільки я потратив разом з всіма комісіями, введення на біржу коштів, купівлі, середня ціна і скільки купив монеток, також скільки потратив на героя і скільки на даний момент в мене є цих монеток. Собі зробив, щоб знати, за скільки часу я його відіб'ю. Ну, я думаю, днів так за двадцять п'ять двадцять я собі підрахував з усіма виграшами з двох героїв, що я зможу його відбити, вивести ці кошти і тоді вже собі з нуля так якби безкоштовно повністю заробляти. Заробляю я і зараз вже, але зараз ці монетки ще хочу вкласти так якби повторно, а тоді вже, щоб мати чистий прибуток і заробляти. Ось такий я собі зробив подарунок на честь цього, що на мій канал YouTube підписалося вже сто підписників. Всім дякую, хто зі мною, хто підтримує, хто допомагає розвиватися моєму каналу. Ці кошти я взяв з реклами, так що ці кошти не є з мого гаманця, я їх зовсім не втратив, я заінвестував. А ось ще зареєструватися вам в даному додатку, а можливо ви вже граєте і не знаєте, чи вложити кошти. Якщо ви не боїтеся заінвестувати в додаток, в якусь ігру, щоб пізніше з неї заробити набагато більше, я б інвестував і заробляв уже набагато більше. А якщо ні, то просто реєструйтеся, качайте свого безкоштовного героя. Це приблизно вам займе до трьох з половиною-чотирьох місяців, щоб зробити його повністю ен еф ті і щоб була можливість продати. А на даний момент, як ви бачите, наші герої коштують, зараз глянемо. Ціна, як ви бачите, пішла вверх, уже чотириста дев'яносто, я свого придбав за чотириста шістдесят дев'ять. Тобто я вже можу його виставляти знову ж таки на продаж і заробити вже оцю різницю. Але я не буду його продавати, буду ним розвиватися.
Додаток рекомендую як для безкоштовного заробітка. Можна заробляти зовсім безкоштовно, вам при реєстрації дасться оцей безплатний котлет, і його можете собі помаленьку качати і заробляти. На цьому моє відео добігає кінця. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока.